Зима – один із найскладніших періодів для мешканців еколого-натуралістичного центру. У холодну пору року тварини особливо потребують вітамінів, а запаси, вирощені на навчально-дослідній ділянці, вже закінчилися.
Ми отримуємо такий скарб, який дуже потрібний взимку нашим тваринам. Це вітамінний набір, прекрасні корма, соковиті, яких потребують наші пухнастики і наші тваринки нашого екоцентру.
Цього разу допомогу тваринам запропонували учні гімназії номер дванадцять. Протягом тижня вони разом із батьками та педагогами збирали овочі, фрукти та інші корми для мешканців екоцентру.
Ми дуже вдячні, перш за все, дітям, які відгукнулися, які організували своїх батьків в допомозі зібрати нам корм. Ми дуже вдячні педагогічному колективу гімназії номер дванадцять. І це не просто корм сьогодні взимку, в таку холодну зиму. Це не просто корм, це частинка дитячого тепла, дитячої душі, добра.
До збору долучилася вся гімназія. За словами учнів, більшість допомоги принесли саме школярі, адже любов до тварин об'єднала всіх.
Сьогодні ми збирали фрукти та овочі, ну, різну їжу для тварин у нашому екоцентрі.
Е, Чи кожен рік таке проходить?
Так, коли ми дізнаємося, що нашим тваринам потрібна допомога, ми не можемо залишатися осторонь.
Е, Ви збирали класом або гімназією?
Усією гімназією.
Діти кажуть, коли дізнаються, що тваринам потрібна допомога, не можуть залишатися осторонь.
І коли ми бачимо ці добрі очі, наповнені любов'ю, ми не можемо стримати своїх емоцій, тому приносимо їжу.
Педагоги наголошують, такі ініціативи формують у дітей відповідальність і вчать допомагати без примусу.
Діти вкотре довели, що доброта не має канікул. Протягом тижня учні, батьки та вчителі долучилися до збору корму для мешканців еколого-натуралістичного центру. Приносили овочі, фрукти, також донатили.
Зібраного корму вистачить щонайменше на два місяці, та допомога на цьому не завершиться. А для дітей це не просто збір корму, а важливий урок відповідальності за тих, кого ми приручили, особливо взимку.